Вітаю вас, діти! Сьогодні ми відправимося з вами до бабусі у село. Бабуся запрошує нас до себе в гості. Подивіться, яка гарна світлиця у бабусі. Які чудові речі! Розгляньте, що це таке? Так, у бабусі зберігається глиняний посуд, ткані килимки, вишита скатертина. Бабуся зберігає вироби українських майстрів, адже наш український народ віддавна славився своїми умільцями, майстрами, які добре володіли різними ремеслами. От, наприклад, глиняний посуд робила людина, яка за професією була гончар. Гончарство – це виготовлення посуду і інших речей із глини. Діти, це кропітка праця. Гончару треба було спочатку підготувати глину, накопати її, дати їй полежати, потім просіяти, місити і вже тільки потім ліпити з неї виріб на спеціальному гончарному кругу. Ось такому. Далі ці вироби опалювали в печі. Після запікання вироби ставали міцними. Гончари виробляли різноманітний посуд, глечики, макітри, миски, а також робили іграшки для дітей, свищики, півники. Діти, подивіться, що ще прикрашає світлицю бабусі. Так, які гарні килими застеляють лаву, прикрашають стіни. Діти, ткацтво – це дуже давнє ремесло. Всі ми носимо з вами одяг із тканини. Зараз тканину виробляють на ткацьких фабриках із ниток.
Ось на таких великих ткацьких станках. А в давні часи виготовленням ниток і тканини займалися майстрині, ткалі. Спочатку нитки виготовляли з вовни або з льону. Для того, щоб виготовити нитки, використовували спеціальне приладдя, яке називалося прядка. Потім вже ткалі на ткацьких верстатах робили тканини з лляних ниток або з вовняних, робили різноманітні килимки, якими прикрашали своє помешкання. Діти, а ви знаєте, хто виготовляв меблі для людей? Лави, столи? Так, це професія столяра. Столяр був майстром по дереву. Він робив дерев'яні меблі, робив ліжка, лави, скрині. Ще одна давня професія була коваль. Коваль був майстром по металу, працював у кузні, виготовляв різні металеві вироби, підкови для коней, замки, рогачі для печі, інструменти для праці в полі. Кожна родина зверталася до коваля за допомогою. Ось така цікава подорож у нас сьогодні, діти, відбулася до бабусі у гості. Чи сподобалось вам у бабусі? Про які народні ремесла ми сьогодні з вами говорили? Давайте вивчати, поважати і берегти спадщину наших предків, народних умільців.